Україномовного каналу. З автівки. Дивіться, яка погода. По Фаренгейту тридцять три градуси. Це нижче за нуль. Але дощик якийсь маленький сипле. Такий туман. Щось така погода. Ну, не дуже слизько. Ну, мінус і, і туман, ладно. Везу дитину до школи. Як це? Метро школи. А це тракторобудівників перехрестя і вулиця Немишлянська. Можете подивитися на Харків <laughs> моїми очима з вікна моєї автівки. Запізнюємося, як завжди. Ну, не від мене це, це дівчатка. Ну, дівчаткам треба збиратися, да, то. То, то це, це таке. Ух ти, а що, бензин ще подешевшав? сорок вісім дев'яносто дев'ять, а був п'ятдесят чотири, боже. А я <laughs> на прошлому тижні заправився дорожче. От не вгадаєш. Так, треба знати. Через тиждень якось. Ладно, їдемо. Їду вже назад. Якась аварія, щось сталося якось. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Гарної суботи. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.